Вітаю вас, мої любі хлоп'ята та дівчата, і запрошую до цікавої бесіди про перелітних птахів. Отже, розпочнемо. З давніх давен люди спостерігали за птахами, за їх поведінкою, способом життя і називали їх своїми пернатими друзями. І ми також сьогодні називаємо птахів пернатими друзями. Птахи дуже люблять подорожувати, і роблять вони це здебільшого з метою забезпечити собі належне харчування і комфортні житлові умови в зимовий період. Птахів, які покидають свій рідний край, називають перелітними. До перелітних пташок належать ластівки, лелеки, зозулі, шпаки, соловейки, журавлі, граки, жайворонки, лебеді та інші, які нам менш відомі. Настала осінь, і у народі кажуть, що птахи полетіли у вирій, тобто у теплі краї. За повір'ям, вирій пов'язаний із раєм, теплою і сонячною країною, яка розташована за морем, куди на зиму відлітають птахи. Більшість птахів летять у безхмарні місячні ночі, а коли місяця не видно і небо затягнуте хмарами, переліт призупиняється. Птахи здатні губити напрямок лише тоді, коли не бачать ні місяця, ні зірок. У птахів дуже розвинена орієнтація в просторі. Їм не потрібні компаси, бо вони завжди орієнтуються по лінії горизонту. Буває так, що під час перельоту птахів супроводжує декілька днів негода, але навіть хмари та дощі не можуть збити їх з курсу. Тримаючись під час перельоту у формі В-подібного ключа, зграя птахів летить майже на сімдесят відсотків швидше, ніж поодинокий птах. Попереду летить вожак, самий сильний птах у стаї. Він змахом своїх крил розбиває повітря, і ті, що летять за ним, можуть з легкістю долати відстань. Для птахів політ у вирій – це завжди тривалий та виснажливий процес. Вчені, що вивчають життя та поведінку птахів, припускають, що маленькі птахи летять зі швидкістю сорок кілометрів за годину, а великі птахи зі швидкістю вісімдесят та дев'яносто кілометрів за годину. Перельоти завжди відбуваються із зупинками, пошуком місць для ночівлі та підгодуванням. Птахи здатні пролітати без відпочинку вісімдесят-дев'яносто кілометрів. Загалом відстань до їхнього місця зимівлі може бути величезною – від двох тисяч до чотирьох тисяч кілометрів. Особливо важкими та виснажливими є перельоти птахів над морем, коли у них немає можливості на відпочинок. Тому птахи перед морем обов'язково влаштовують ночівлю, добре годуються, а потім збираються знову у зграї. Як відомо, переліт очолюють дорослі птахи, які добре знають дорогу та летять у вирій не вперше.
Першими відлітають комахоїдні птахи, тому що набагато зменшується кількість комах. Пізніше відлітають птахи, які живляться рослинною їжею. Зазвичай журавлі відлітають у вересні, але якщо тепла погода затримується, то переліт може відбутися пізніше. Журавлі подорожують зграями, утворюючи під час польоту косяк, де на чолі летить ватажок. Журавлів можна зустріти в Іспанії, Африці, Індії та інших країнах зі сприятливими для них умовами проживання. Грак є єдиним представником воронячих, який покидає своє житло в зимовий період і відправляється до Туреччини, минаючи Чорне море. Ластівки є невеликими птахами, ноги ластівок не призначені для ходьби, тому більшу частину життя вони проводять у польоті. До теплих країв вони добираються поступово, регулярно роблячи перерви. Зиму птахи проводять у Туреччині, оскільки в цій країні сприятливий для них клімат. Вони відправляються в шлях ще у вересні, а повертаються в перших числах травня. Причому назад прилітають на торічні гнізда і далі продовжують використовувати їх в якості місця проживання. Ластівки подорожують парами. Зблизившись, самка і самець не розлучаються один з одним ніколи. Соловейко знаменитий своїм голосом, своїм співом, який можна почути в селах і лісових галявинах. Соловейко в'є гнізда на вершинах дерев, живиться комахами та ягодами, тому на зиму він відправляється в Східну Африку, де в цей час настає підходячий для нього клімат. Птахи починають свій шлях відльоту до настання холодів та летять з регулярним відпочинком. Назад птахи повертаються вже влітку, на початку червня. Шпак практично не боїться людини, тому нерідко в'є гнізда прямо в сільських будинках, забираючись під дах. Місцеве господарство також служить джерелом регулярної їжі. Якщо поблизу немає населених пунктів, шпаки можуть оселитися в дуплі дерева, харчуючись тим, що знайдуть в лісі. З настанням холодів крилаті відлітають в африканські та азіатські країни, оскільки там сприятливий для них клімат і багато їжі. Оскільки шпаки люблять селитися в будівлях, вони частіше за інших займають шпаківні. Назва споруди якраз і походить від цих пернатих. Зозуля. Ця пташка знайома двома речами. Зозуля відкладає яйця в чужі гнізда дрібних птахів, після чого ті піклуються про пташенят, як про своїх власних. Цей вид харчується протягом усього дня, намагаючись відшукати якомога більше їжі, якомога більше комах. За високої конкуренції за їжу між собою особини не збиваються в зграї. У теплі краї відлітають поодинці, причому дорослі особини починають висуватися зі своїх місць вже в серпні.
Лелеки. Цей птах мешкає по всій території України. Відлітають на зимівлю в Індію та Африку. Під час польоту лелеки піднімаються високо в небо і намагаються маневрувати, щоб менше втомлюватися. Люди без проблем можуть спостерігати лелек в небі. Птахи під час маршруту намагаються не літати над морями, а воліють подорожувати над рівнинами і населеними пунктами. Це робиться для уникнення проблем при екстреній посадці. Лелеки протягом десяти хвилин можуть спати прямо в польоті. Слов'яни вірили, що лелеки восени відлітають у вирій, міфічну теплу країну вічної весни і вічного світла, а навесні повертаються. Лебеді – це птахи, які живуть біля водойми і відлітають на зиму в теплі краї через замерзання води. Володіючи великими крилами, вони без проблем добираються до берегів Чорного і Каспійського морів. Також часто прилітають до водойм Азії. Лебеді прекрасно переносять холод, тому якщо вода на їх постійному місці проживання не замерзає, вони можуть жити і в зимових умовах, не відлітаючи на південь. Жайворонок. Ці невеликі птахи будують гнізда прямо на землі, вибираючи просторі поля і рівнини. Там вони харчуються насінням і жуками. В дорогу вирушають на початку вересня, поки ще не настали сильні холоди. Подорожують зграями і селяться на зиму в південній частині Європи. Назад повертаються в березні, коли ще частина території покрита снігом. З теплих країв птахи повертаються тоді, коли для них з'являється корм. Раніше прилітають птахи, які живляться насінням і комахами, пізніше ті, які живляться виключно комахами. Навесні птахи прилітають на батьківщину не одночасно. Самці з'являються в місцях гніздування раніше, щоб знайти і закріпити за собою гніздову територію. Позначають вони їх за допомогою співу. Спів приваблює самок і попереджає конкурентів, що ця територія вже зайнята. Створивши пару, птахи будують своє гніздечко. Самки відкладають яйця та зігрівають їх своїм теплом. В той час, коли самки висиджують потомство, самці їх підгодовують та розважають своїм чарівним співом. Приводять своє потомство птахи лише у рідних краях, а там, куди вони відлітають, пересиджують лише зиму. З появою пташенят роботи у дбайливих птахів стає більше. Потрібно годувати потомство, тому співи припиняються. Птахи годують пташенят, захищають їх від ворогів, навчають. Чудовий і неповторний дзвінкий спів пташок. Чи може він комусь не сподобатись, когось залишити байдужим? Напевно, що ні.
Ми слухаємо його і насолоджуємося дивовижними звуками пташиної музики. Коли звучить музика птахів, люди стають добрішими. Птахи – справжня окраса природи. Вони чарують нас розмаїттям свого оперення, гнучкістю поведінки, звичайно ж, і співом. Збережемо цю красу для майбутніх поколінь. Дуже важливо, щоб люди і птахи завжди були друзями.